Вітаю, дорога Церква Христова. Прочитаємо місце, яке записане Филип'ян, 4 розділ, 8 вірш. Филип'ян 4, 8. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні хотілося б трошки з вами пороздумувати про наші думки. У нас вже була недавно проповідь про думки, і я хочу продовжувати цю тему. Ви знаєте, насправді це важлива тема. Здається, от якщо щось зробив, якийсь поступок, якесь діло, тоді це важливо. А то, що ти думаєш, ну подумав, не подумав, ніхто не проконтролює, ніхто не знає. А насправді Біблія говорить, що це важлива тема. І говорить, що ми повинні звертати увагу на наші думки. Іноді вони можуть просто в нас бути неконтрольованими, але Господь хоче, і Біблія закликає нас, щоб ми мали думки тверезі, чіткі, і які саме. Які саме ми щойно тут прочитали. Але трошки вище також написано дещо більше. Але для початку хотів би сказати, що взагалі вся книга Филип'ян, я думаю, кожен з нас помітив, що вона говорить про радість у Господі. Вона говорить про те, як християнин має поводитись, або який стан християнина має бути в його серці. І цей стан – це має бути постійна радість в Господі. Як досягнути цього стану, воно відкривається в цьому післанні, від чого залежить. І один із аспектів, від чого залежить ось така постійна радість в Господі, це від наших думок. І дуже часто немає цієї радості в Господі саме тому, що думки наші не в належному стані. Тому хотілося б сьогодні, щоб ми трошечки пороздумували про це. Отож, що написано вище, думаю, ми також знаємо ці тексти, Филип'ян 4:6, прочитаємо цих три віршика ще раз. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І наостанку, браття, що тільки правдиве, що чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Отже, по-перше, ми бачимо, що те, про що ми турбуємось, коли ми про щось турбуємо, це також наші думки.
Якщо наше життя або наш ефір думок протягом всього дня переповнений якимись переживаннями постійними, піклуваннями, турботами, отже, ми постійно за щось турбуємося, в якому плані? Такому негативному, що ми переживаємо, о, лиш би те, лиш би те. Не просто думаємо про щось, що важливе, а як ніби постійно стурбовані. Це не є правильний стан думок. Господь каже, щоб ми не турбувались в наших думках, в нашому розумі, а виявляли це все Господу, довіряли Йому, все, про що ми турбуємося, тільки про що ми думаємо, турбуємося, одразу виявляли це Господу. Не потрібно чекати, можна одразу звертатися до Господа в молитві і в думках навіть, і просити Його, щоб Він допоміг. І коли в людини такий буде стан, тоді що відбувається? Приходить мир Божий в серце, і це якраз мир Божий приходить в думки. В думках мир Божий. Замість турбот, замість якихось таких хлопот, в думках мир Божий. І він береже наші думки у Христі Ісусі. Він береже наш розум. І тоді християнин думає в правильному напрямку. В нього не є хаотичні якісь стурбовані, суєтні думки. І потім написано, що потрібно, щоб були такі думки, ми вже сказали, потрібно молитись. І якщо ми будемо молитись і довіряти, тоді мир Божий попливає і будуть в нас правильні думки. Але все ж таки нам потрібно пильнувати на восьмий вірш, який ми прочитали, і перевіряти час від часу, чи відповідають наші думки цьому критерію. Чи все, про що ми думаємо, воно дійсно правдиве, або в іншому перекладі істинне. Кожен раз, коли ми довго про щось думаємо, перевіримо цим віршом свої думки. Це істинне? Це є правдиве? Або воно чисте? Думки, які ми думаємо, вони чисті, вони чесні або чеснотні. Вони достойні того, щоб зараз їх висвітлити на екрані. І чи є це похвала? Чи можуть похвалити наші думки, або чи похвально те, про що ми думаємо? Те, про що ми думаємо, воно похвально, як для християнина, воно похвально в очах Господа. Можна з цими думками сміливо прийти в присутність Господню, в присутність дітей Божих. Потрібно себе перевіряти цим віршем. Тут дуже багато пунктів. Чи є воно любе? Да? Чи є ось це воно миле, любе, приємне, в першу чергу для Господа, і по-друге, це для всіх людей. Якщо наші думки правильні, вони приємні не тільки нам, але й іншим, коли ми їх говоримо. Чи гідні наші думки хвали?
Отже, кожен раз потрібно перевіряти і думати саме про це. Час від часу наші думки можуть просто уходити в сторону, не то, що би на якісь погані думки, хоча і це буває, але зазвичай це просто якісь нейтральні думки, думки ні про що. Звичайно, щоб думати про це все, що написано вище, це праця. Іноді наш мозок хоче відпочити, і ми просто ні про що не думаємо, так, як сказати, на підсвідомості. Але все ж таки потрібно працювати і тренувати свій розум, щоб він не був просто так, бездіяльний, ні про що не думав, да? Але щоб він працював на збудування. Звичайно, це як тренування нашого тіла. Ми одразу не можемо підняти велику вагу, якщо ми хочемо, наприклад, потренувати своє тіло. Нам потрібно поступово навантажити себе. Так само і думки. Одразу ми не зможемо так почав, і одразу ми думаємо восьмим віршем. У нас всі думки ідеально співпадають саме з цим віршем. Але потрібно поступово тренувати і перевіряти себе, працювати над цим. І з часом ми будемо помічати, що наші думки, вони стали набагато гідніші, набагато вони чеснотніші. Нам за них не так буде соромно, якщо хтось запитає. Було у вас таке, що вас питають, а про що ти думаєш? Ось ви такі задумані, і вас в той момент питають, а про що ти зараз думаєш? І ти думаєш, не буду казати. Або розкажу. Було таке, да? Чи що ми ловили нас на якійсь думці? Чи можемо ми кожен раз, коли нас ловлять на якійсь думці, розповісти, чи воно гідне, щоб розповісти про це? Отже, це праця, це духовна праця, і наш розум, він хоче розслабитись і ні про що не думати, або думати щось про земне. Господь закликає, щоб ми думали про те, що було перераховано. Отже, дуже важливо, по-перше, те, про що ми думаємо, і по-друге, це як ми думаємо. Про що ми думаємо, вже говорили про що, і як. Які в нас думки, або як ми думаємо, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Побачили ми щось, можуть побачити схожу ситуацію всі люди навколо нас. Але реакція може бути інша. Інші думки в нас в голові можуть з'являтися, ніж у людей цього світу. Отже, які наші думки? Вони такі, як у Христі Ісусі? Чи, можливо, чи є вони небесні? Чи, можливо, вони приземлені, такі, як тут у всіх людей? В цьому ж післанні Филип'ян 3:19 написано: «Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне». Люди цього світу відрізняються, вони також про щось думають. І вони активно думають, але думають про земне. Як би збагатитися, як би це земне укорінити, як би його розмножити, як би ще краще тут укорінитись на цій землі.
І вони активно над цим думають, і в них виходить. Християни також думають про земне, бо вони також на роботу ходять їсти, потрібно за щось купувати і прокормити сім'ю, але вони не думають тільки про земне. Вони, скажімо так, віддають потрібну частину для земного, але думки в них дещо про інше. Думки в них не прив'язані до цього земного. І їхній шлунок не є їхнім Богом. Бог – це коли все лиш думаєш про свій стан, про своє тіло, про свій шлунок. Але християнин, він відрізняється. Він не думає, як би лиш себе задовільнити. Він думає про щось більше. Ще є цікавий псалом, Псалом 49:11. Написано також про таких людей земних або світських. Вони думають, ніби доми їхні навіки, місця їхнього замешкання з роду до роду, іменами своїми звуть землі. Бачимо, як думають люди в цьому світі. Думають тільки про земне, і вони думають, що вони тут вічно. Вони не хочуть думати, що це все минуче. Християни ж відрізняються, тому що вони не думають, що вони тут вічні. Вони знають, що вони тут тимчасові. І тому вони думають про небесне. І чому саме ми думаємо про небесне? Тому що Филип'ян 3:20, наступний вірш так і говорить. «Життя ж наше на небесах, звідки ждемо Спасителя нашого Господа». Отож, якщо наші думки у Христі Ісусі, тоді ми його чекаємо постійно з неба, ми про нього згадуємо, і ми думаємо про небесне. Якщо наші думки, вони приземлені, вони про земне, тоді ми будемо також думати тільки про земне. І ось в цьому є різниця. І, звичайно, легше думати про земне. Про земне воно саме думається, не потрібно над цим працювати. Ми це бачимо навколо нас, постійно ми прокидаємося зранку і вже одразу земні суетні думки. Що я буду сьогодні робити, куди піду, де, що і як. І це нормально в певній мірі думати про це. Погано, коли земні думки повністю опановують наш розум. І ми від самого ранку до самого вечора думаємо про роботу, думаємо, як би краще її зробити. Лягаємо спати і думаємо про роботу, прокидаємось і думаємо знову ж таки про роботу або про якісь земні справи, як би нам краще те чи інше розвити в житті. І це вже є не те, про що би хотів Ісус Христос, щоб ми думали. Бо апостол Павло закликає нас, щоб в нас були ті самі думки, що у Христі Ісусі. Щоб ми думали про те, що вгорі, і думали про Нього, і думали про те, що ми перерахували у 8 вірші. І працювали над тим, щоб менше думати про земне, а більше думати про небесне. Отже, важливо про те, про що ми думаємо і як ми думаємо, і аналізувати себе, що в нас в серці. Також, якщо нас, наприклад, десь заділи, які в нас тоді думки? У світі можуть бути одні думки. Які в нас думки в серці? Що ми думаємо? Ну нічого, я тобі ще покажу. Нічого страшного. Да? Настане час і ти побачиш. Якщо є такі думки, то це не є думки Ісуса Христа. Навпаки, ми можемо сказати, нічого страшного, що нас зачепили, я маю шанс відплатити добром і не образитись, тому що сам Христос так відплачував. І тоді в нас будуть ті самі думки, як і у Христа Ісуса. На мене щось сказали не так, чи мене принизили, чи не поважають, чи сміються. Нічого, хто я такий? З Христа глузували. І Він не образився, і Він, написано, не погрожував і не мстив. Да? Тому і нам потрібно бути такими самими. Такі самі думки в нас повинні виникати, коли трапляється ситуація. Коли хтось щось нове купив, наприклад, які у нас думки? Ми радіємо з тим, хто радіє, чи сумуємо від заздрості? Ці думки визначають, хто ми є. Ми одразу хочемо того ж самого, що в іншого. Чи, можливо, ми тішимо себе, що маємо скарб на небі, і наше багатство там неминуче, і воно не старіє, не ржавіє. Але щоб мати ці думки, потрібно мати віру в те, що ми дійсно маємо там скарби, і ми не можемо просто себе накручувати думками, що ми щось маємо, якщо ми в це не віримо. Тому наші думки часто показують, яка наша віра, яке наше переконання. І ми можемо перевірити, про що ми думаємо. І аналізуючи про те, про що ми думаємо, можна і сказати, які ми є духовні. Тому не будемо умаляти силу думки або важливість думки і важливість того, про що ми думаємо протягом кожного дня. Буває дійсно, що людина духовна і в неї вистачає віри, але вона просто не пильнує над цим восьмим віршем. Просто не пильнує, щоб постійно свій розум приводити в належний стан, постійно думати про те, що чесне, правдиве, чисте. А думає так, про що потрапить. Тому ми повинні нагадувати собі цей вірш, добре його вивчити на пам'ять і час від часу цитувати собі і перевіряти себе. Також по сьомому віршу видно, що наші думки, вони повинні бути в Ісусі Христі. Як не просто це? Як не просто, бо це велика праця. Ми вже говорили, це духовна боротьба.
Легше сказати, дайте мені список, що робити, що можна, що не можна, і я виконую, ніж постійно перебувати в думках в Ісусі Христі, постійно перебувати в дусі, думати про Христа, думати про духовне. Це велика праця. І тіло, воно противиться. Тіло хоче розслабитись і хоче щось земного або земних правил, думати про земне. Але Господь хоче, щоб ми в ньому перебували і надіялись на нього, а не на свої сили. Отже, мир Божий в наших думках може бути лише тоді, коли ми в Ісусі Христі. І взагалі ми можемо мати мир, справжній мир в серці тільки через Ісуса Христа. Він примирив нас з Богом. Тому і далі ми продовжуємо ходити вірою в Христа. Ми не можемо просто так налаштувати свої думки на ідеальний мир, спокій, радість без Ісуса Христа. Це не працює, воно тільки в Ісусі Христі. Тому якщо ми хочемо мати правильні думки, мати хороший спокій і мир в серці, думати про небесне, нам потрібно перебувати в Ісусі Христі. Про що ще має думати християнин? Я вже не буду зупинятися довше на цій темі, але якщо читати з самого початку, це післання починається, перший розділ з третього вірша, Павло каже: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. І завжди в усякій молитві за всіх вас чиню молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певен того, що той, хто розпочав вас добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелії спільники мої». Апостол Павло думав, крім того, що він постійно думав про Христа, він думав також і про людей. Думав про церкву. Він мав в думках християн, тих, кому писав. Він постійно згадував про них і не просто згадував, але й молився. Це дуже важливо. Якщо християнин в належному стані, він має час думати про один про одного. Він має час думати про своїх братів і сестер. Він має час згадувати їх перед Господом в молитві. Він думає не тільки про себе. Якщо християнин не має часу думати про інших християн, які в тій ж самій церкві, він тоді засуєтився. Можливо, він забагато думає про земне, тому що в нього вистачає часу тільки для цього. В Павла вистачало часу думати одне про одного, молитися і завжди згадувати, згадувати з радістю. Цей текст говорить нам про те, що ми повинні бути саме такими. Наші думки не тільки про нас особисто мають бути, але й про наших братів і сестер, адже ми тіло одне.
Ми повинні молитися, повинні вважати інших більшими за себе. Це також є в цьому післанні. Якщо в нас правильні думки, ми тоді думаємо і не принижуємо іншого в розумі своєму. Коли ми бачимо будь-кого, хто є в нашій церкві, ми його вважаємо, або ми думаємо про нього більше, ніж про себе. В якому плані? Ми не вважаємо себе кимось, а його ніким. Ми не вважаємо себе чимось вищим, кращим, розумнішим. Навпаки, інших вважаємо достойнішими. І якщо ми їх такими вважаємо, ми думаємо про них. А що він зараз переживає в своєму серці? А які в нього є проблеми? І коли ми так поводимось, це говорить про те, що ми зрілі. Якщо ми думаємо лише про себе, наші думки лише про наше, це говорить про те, що нам потрібно рости. Отже, закінчити я хотів би тим, що в цьому ж післанні також апостол Павло говорить, що в нас повинні бути думки такі, як у Христі Ісусі. І також він говорить, трошки вище, Филип'ян, 2 розділ з 2 по 5 вірш, він говорить, не робіть нічого з підступом або з чванливості. Ще коротко хотів би зупинитися на цих двох моментах. У людини християнина немає підступних думок. Він не думає, я зараз йому таке зроблю, або я таке устрою. Він так не думає. Він не думає, як би зробити кривду комусь, або якийсь підступ. Якщо в християнина є якісь підступні думки, це неправильний стан християнина. Це потрібно каятись і лякатися свого стану. У нас повинні бути думки, як в Христі Ісусі. Або якщо є в християнина чванливість, що таке чванливість? Це така хвалькуватість або бажання прославитись, гордість. Якщо думки тільки про себе самого, і ми собі думаємо, о, як би я це зробив чи це, щоб мене всі похвалили, щоб мене всі побачили, всі визнали, сказали, який я мудрий, як багато значу і так далі. Це знову ж таки думки не про те, що мав би думати християнин. Апостол Павло каже, нічого не робіть, або не думайте, не думайте про чванливість, не думайте про підступ. Думайте одне про одного, уважайте одне одного вищим від себе. І тільки тоді ми зможемо по-справжньому послужити, як послужив Христос. Христос для нас є приклад у цьому. Тому хай Господь поможе кожному з нас, щоб ми дійсно могли перебувати в Ісусі Христі, перебувати в Його Слові, читати і перевіряти себе, про що ми думаємо. Якщо в нашому серці немає радості, немає радості в Господі, то, можливо, варто перевірити, а про що я думаю? Якщо я не думаю про Господнє, то відки і радість з'явиться? Якщо я думаю про земне, а тим більше сьогодні нас так багато що відволікає, вже говорилось в першій проповіді, скільки сьогодні соцмереж, скільки сьогодні фільмів, скільки сьогодні всього того екранного часу, який нас просто наші думки забирає, щоб ми думали про щось інше. Якщо ми щось переглянемо, потім ще довго ми те в голові згадуємо, а коли нам думати про чисте, про справедливе, про чесне, про те, що достойно похвали. І що цікавого, що навіть коли вже ми вже не дивимося, десь їдемо вже, чи за кермом, чи, можливо, в транспорті, чи десь ще, ми можемо музику слухати. Це також наші думки відволікає. Дивлячись, звичайно, яку музику ми слухаємо. Але все ж таки, сьогодні дуже багато що відволікає наших думок. Лиш би ми не думали. І час подумати, подумати духовно, залишається його дуже мало. Тому повинні перевіряти себе і знаходити цей дорогоцінний час подумати, подумати про те, що подобається Господу. Тому хай Бог поможе кожному з нас. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимось.